Сюди і купалися, коли було сонце. Тобто я був тут три рази в тиждень цього року.
Купався і добре купався. Ми маємо
Може, відпливайте трохи далі. Знаєте, цей малий добре відпливає.
Ми полочимо горло тут. До речі, вода не роз'їдає слизову очей. Дуже така нормально, очима можна дивитися під водою.
І ми ще попадемо з тобою до Ковенка.
<laughs> Та ми не плаваємо.
Максим вже їздить з минулого року.
Ми вже наплавалися.
Ми минулого року були, а потім я почала калушан випитувати.
Не мішай, не мішай, чоловік знімає.
Ні, нічого.
Калуський кар'єр, кажуть, та де, та там ніхто не їде купати.
То, що тут є не одна загадка, то це факт.
Домбровський кар'єр.
Вже їх знімаєте?
Я знімаю на відео, так. Хоч щоб люди просто розуміли суть.
Так, що плавають і нічого.
І що, й не пече очі? Тебе, Юра, не пече?
Не пече. В басейні більше пече, ніж тут.
Тримає вас вода, та? Ну тут особливо.
Вода тримає, лягаєш і лежиш. Концентрація така цікава солі, що не виступає сіль на тілі.
Ну, таке скоренько на той потім.
Так.
Скоренько.